Кореспондент Євроню зустрівся з міністром закордонних справ Італії Джуліо Терці. Європейська інтеграція, боротьба з кризою та нелегальною імміграцією стали центральною темою розмови пане Терці. Вітаю вас. Вітаю. Ви приймаєте євроню у головному офісі італійської дипломатії. Дякуємо вам. Чи здатна угода, укладена Європейською радою наприкінці червня, виправити ситуацію в Єврозоні? Стабілізувати її Чи може вона має на меті інше? іншого? Осервеатнакордо суфіченте il і президент Consiglio так, здатна Італія і особисто Маріо Монті доклали багато зусиль задля досягнення угод Радою Європи. Вважаємо, що були ухвалені гарні рішення, які втілюватимуться у життя Єврогрупою й Екофіном. Атуатинь конкрето інамбіто Єврогрупи Рекофінкора й просимо єврогрупи рекофінкера у межах цих зустрічей будуть визначені умови використання цих запобіжних заходів, розроблених з поглядом на значні відмінності у показниках заборгованості держав. Це, зокрема дуже цікавить Італію. Ми вважаємо цей захід переконливим. Не лише тому, що він створює можливості для прямого втручання в ситуацію. Він важливий сам по собі. всім нам відомо, що фінансові ринки спираються головним чином на інвесторів біржових гравців. Таким чином факт ухвалення такого заходу і його подальше втілення у життя можна розцінити як велике досягнення attuata in tempi brevi è una і темпи бреві є реалізація конвичення. Літалія, валеякого курсу має дотримуватися Італія, аби чинити опір кризі і зміцнити європейський устрій? Італія щиро вірить в інтеграційне зміцнення на всіх рівнях в європейську інтеграцію політичну, фінансову, економічну. Цю позицію підтримує парламент, громадська думка. Існує потужний федералістський рух, що захищає ідею інтеграції. Ми прагнемо розширити легітимність європейських інституцій. Ми задоволені тим, що лісабонська угода надала умови для розширення легітимності, а також ролі європейського парламенту. Ми глибоко переконані у тому, що посилення позицій європейських інституцій сприятиме збільшенню конкурентоспроможності Європи. Європа здатна відігравати значну роль. Залишимо наш континент. Підемо в південному від нього напрямку. Арабський світ нині переживає період змін і перетворень. На вашу думку, що мають робити європейці задля підтримки цього процесу, мета якого встановлення нового ладу процесу дітранзиціони кондура Уряд Маріо Монті з самого початку долучився до політичного процесу підтримки перетворень суспільних інституційних змін, що наразі відбувається в країнах арабського світу. Йдеться головним чином про Туніс, Лівію, Єгипет, але також про Алжир та Марокко. Ми б бажали бачити аналогічний процес у Сирії. ці зміни дозволили б нам налагодити нові партнерські взаємини, нові відносини не лише в політичній галузі, але й в культурній. Цей процес впливає на зміни наших поглядів у зв'язку з новою реальністю, політичним ісламом, вибух якого ми бачимо на південному березі Середземного моря. Якщо казати про перші результати політичних зусиль, то особисто я бачу позитивні сигнали, які дають надію, адже вибори, що відбулися в цих країнах, чітко продемонстрували високу зацікавленість народу. Анодато у не індикатори молтонетто діфортіс на додачу. Треба згадати про роль жінки в цих суспільствах. Раніше жінки були виключені з політичного процесу. останні вибори продемонстрували їхню активну участь у ньому. Аннотато Анконафортісімпартичіпаціоне далідон міністру че у напане міністре, існує інша досить важлива проблема: кораблі з натовпами іммігрантів, що вирушають морем. На вашу думку, чи сприятиме арабська весна змінам на імміграційному полі? Чи варто чекати на вплив тиск? Не лише з боку Італії, яка найбільше страждає від таких іммігрантських напливів, але й інших країн Європи? Це просто необхідно. Італія країна, яка не нехтує, яка опікується цими людьми, які не байдуже їхня безпека, умови, в яких перебувають найслабші, найчутливіші верстви. Нам не байдужі ті, хто наважується на небезпечну подорож в надії дістатися у збережжя по інший бік моря. ферма на трапарте. Аб'ємо сальвато не примісей мізірі за останні півроку ми врятували життя восьми сотень іммігрантів, які перебували на суднах у момент лиха. Тобто італійські рятувальники були змушені втрутитися 800 разів. За перший семестр понад тисяча іммігрантів дісталася Італії. Ці цифри відрізняються порівняно з минулорічними. Торік з тунісу й Лівії прибуло набагато більше людей: – 28-29 тисяч. Проблема лишається однак, ми не повинні дивитися на неї як на проблему. треба сприймати це як перепону на шляху. Яку Європа має долати відповідально долати Європа? Я вже казав про це, має налагоджувати партнерські взаємини з цими країнами? ми зробили чимало в цьому напрямку? e portare avanti sempre quella relazione di partenariato che abbiamo con i paesi che ho menzionato. однак сподіваємось, що до цього процесу долучиться вся Європа, що вона укладатиме партнерські угоди, що допомагатиме арабським країнам в поліпшенні прикордонного контролю. Еконлакапачітанке діасістери квестипаїзі на лідентифікацію документів, не мізури від контролю делорко. Сподіваємось на європейську підтримку у тому, що стосується інтеграції людей, які стають біженцями з демографічних причин, демокрабо ж через гуманітарні катастрофи, як це зараз відбувається у Сирії, анкрікатастрофюманітарія, коме колекціста верифікандоінсірія, містотерсі. Grazie mille per la sua disponibilità da parte dell'università. Grazie infinite dottor